Ідея турніру, який відбувся днями в нашому місті, вже давно визрівала в думках організаторів, а саме представників громадської організації Федерації волейболу Бродівського району. І ось сьомого грудня завдяки меценатам ці змагання відбулися. Цього дня в стінах спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша було гамірно і по-спортивному спекотно. Тут проводився Кубок Бродівської територіальної громади з волейболу серед дівочих команд закладів загальної середньої освіти. Участь в змагання прийняли команди закладів загальної середньої освіти сіл Берлин та Пониковиця та дві команди з Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири. Команди грали між собою по коловій системі, і саме тому вже коли відбувалися нагородження переможців, на вулиці панували вечірні сутінки. А волейболістки так і не хотіли полишати спортивну залу. Ділились враженнями, обговорювали спортивні баталії, хтось радів перемозі, а хтось сумом згадував усі помилки під час ігор. Адже на диво ігри видалися видовищними, динамічними та напруженими. Хороша реакція, повна концентрація, ефектні удари, боротьба за кожен м'яч, кожне очко. Саме всі ці якості демонстрували юні волейболістки. А глядач був, певна річ, у захваті. Сльози радості і сльози розпачу, невелике травмування, безкомпромісна боротьба. Без цього не обходяться жодні змагання. І ось час підводити підсумки. Володарем цьогорічного кубка стала команда Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири перша команда. Другу сходинку посіла молодша команда волейболісток цього ж закладу. Третє місце виборола команда Берлинського закладу загальної середньої освіти. Усі призери були нагороджені кубками, медалями, грамотами. Не обійшлось без смачних сюрпризів. Завдяки спонсорській підтримці постійного мецената волейболу Бродівщини, компанії Т З В «Шляховик Т» в особі директора Миколи Карпця, юні волейболістки отримали піцу та напої. Окрім того, юна волейболістка Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири Вероніка Павлюк була нагороджена невеликою грошовою винагородою за чесну гру в номінації «Fair Play». Цей турнір – свідчення того, що потенціал жіночого волейболу в нашій громаді є і тим самим дає надію на те, що підростаюче покоління буде гідною заміною в недалекому майбутньому тим дівчатам, які сьогодні доволі на високому рівні представляють нашу громаду на різноманітних турнірах. Традиційна подяка організаторів командам за участь в цьому турнірі, котре вдячність спонсорській фінансовій підтримці Т З В «Шляховик Т». Ну і головна подяка Збройним силам України за те, що дають можливість нашій молоді займатися улюбленим видом спорту. Усі до перемоги. Слава Україні! Героям слава!